Оця криза урядова – це наслідок фінансово-економічної кризи, бо з Німеччини несеться десь вже півроку, може трошки менше, що і на заводах проблема, і там, і в промисловості проблема, і там проблема, і всюди проблеми. Саме от такі на землі якісь з заводами, з кількістю робочих місць, зарплатами, звільненнями і так далі. І тепер питання, чи це тому тепер це все, вся криза перенеслася і в урядові кола, чи це окремі два процеси?
Е, і так, і ні. Е, я думаю, що економіка грає тут величезну роль, адже дійсно багато німців вважають, що рівень їхнього життя погіршився, але мені здається, що передусім йдеться не ось про великі макроекономічні промислові новини, які ми чуємо зараз у заголовках, бо е, наслідки цих новин про звільнення, про закриття фабрик Volkswagen, там про звільнення, наприклад, багатьох працівників, які найвірогідніше за цим послідують, а наслідки цього будуть відчутними трохи пізніше, а ось що дійсно б'є по, е, я би сказав, по кишенях і по психіці е, середньостатистичного німецького виборця, це висока інфляція, зростання цін на продукти, той рівень життя, який багато німців, знову ж таки, я не порівнюю зараз жодним чином з тими жахами, які переживають українці, але для німців досить шокова історія є ті зростання та висока інфляція, яку тут не бачили, ну я б, я б навіть сказав, десятками років. Звичайний німецький виборець звик до того, що ціни в супермаркеті, якщо і збільшуються, то дуже-дуже-дуже повільними темпами. При цьому навіть у порівнянні з сусідніми країнами Євросоюзу, і, відповідно, купівельна спроможність середньостатистичного німця була досить високою. Але після того, як Росія а, у відповідь на санкції вирішила перестати постачати газ у, до Європи, багато проблем розпочалися у німецькій промисловості, яка фактично існувала за моделлю безпеку ми імпортуємо з США, а газ ми імпортуємо з Росії, і внаслідок цього ми можемо експортувати дешеві німецькі автомобілі до Китаю. Це дуже спрощена система, але, умовно кажучи, ось ця чарівна схема раптом поламалася, тому що Сполучені Штати виявилися не такими вже високими гарантами безпеки, а Росія раптом не таким же надійним і прекрасним постачальником газу до Європи. І китайці вже не так добре купують німецькі автомобілі, які до того ж почали ставати трохи дорожчими. Умовно кажучи, що це показало, що ось е, стара економічна модель е, потроху починає старішати і бути неактуальною новим викликам, і е, зростання цін на енергосії, енергоносії тощо, тощо. Тобто тут велика, велика купа речей, яка у середньостатистичного німця викликає...
Да, давайте, давайте трошечки, трошечки розглянемо окремо. От ви кажете, ситуація для людей погіршилась. Вона реально погіршилась чи просто зростання добробуту не таке швидке? Бо європейці, як я розумію, звикли, що вони щоразу краще живуть. Може трошки, але краще. І коли вони не краще, не набагато краще, а повільно краще живуть, то вони тоді нервують і кажуть, що ж такое? Чи, чи, чи правильно, до речі, українці тут дуже схожі.
Ні.
Українці можуть е, покращити своє життя, але постійно будуть скаржити, що це життя покращується або взагалі не покращується, або погіршується. То це покра... погіршення, це повільне покращення, що це, чи це дійсно погіршення? От питання.
А, тут є принципова, тобто є принципова схожість між українцями та росіянами, о, українцями, перепрошую, боже, що я сказав, та німцями у тому, що і обидві нації дуже, дуже люблять насправді скаржитися. Німці також дуже з радістю будуть розповідати про якісь свої проблеми, поганий уряд, тощо, тощо. Тобто це абсолютно нормальна історія. Справа в тім, що принципова різниця полягає в тому, що українці, мені здається, ну, принаймні до початку ось повномасштабної російської агресії, коли дві тисячі двадцять другого року, були дуже добре адаптовані до шоків. Тобто, коли, умовно кажучи, за місяць долар буде коштувати в два рази більше, економічні кризи, тощо, тощо, тощо. Українці були звичні до... Тобто вони, вони скаржилися, але знаходили нові можливості ставати багатшими, процвітати, відкривати власні бізнеси, тощо, тощо. У німців трохи інша ситуація. Тут довгий час була надзвичайна стабільність. Тобто, ну, абсолютно надзвичайна стабільність у порівнянні з будь-якою навіть іншою країною Європейського Союзу. Я, ну, я не кажу про Данію, умовно кажучи, але якщо ми говоримо про Грецію, Португалію, дійсно тут е, довгий час економічних проблем майже не було, проблем з пошуком роботи майже не було. Тобто е, соціальна стабільність, соціальні виплати постійно зростали. І тут раптом бац, умовно кажучи, рівень, е, вартість життя збільшилася там на третину, умовно. Я, я дуже сильно це зараз, е, це дуже приблизна моя оцінка, але зростання цін на енергоносії, умовно кажучи, рахунки за газ, за електрику, е, ціни на продукти у супермаркеті, е, квитки на літаки, то що зросло. Знову ж таки, для українців це була б абсолютна дрібниця, і вони б не те, щоб дуже сильно на це зважили, вони поскаржилися, і, а для німця це катастрофа. Умовно кажучи, він звик два рази на рік відпочивати, і тут раптом він може відпочити раз на рік. Я розумію, що, знову ж таки, для нас, для українців, це щось таке, ну, ми переживали і не таке. Для німця це ледь не руйнація його усього способу життя. Я, я, я зараз також трохи перебільшую, але у багатьох людей це викликає фрустрацію, серйозну фрустрацію. Вони починають думати, що вони бідніють, вони починають думати, що майбутнє не забезпечене, і ось ті ситі роки, які в них були, раптом кудись підуть, і я не знаю, чому у них такі ось... Тобто я розумію, чому, бо все, все пізнається у порівнянні, і ось для ось такого дуже бюргерського, спокійного, влаштованого життя раптом якась така невелика навіть турбулентність, це вже щось, що викликає тривожність.
Пане Олександре, е, яка наступна коаліція? Окей. Це ми зрозуміли, є криза одна, друга, третя, четверта, ну і в результаті відбувається вона на політичній кризі. І всі кажуть, що буде розпущений парламент, і будуть нові вибори, і в нових виборах соціал-демократи не здобудуть вже того, що вони здобували останні роки. Ну і виникає питання, а хто ж тоді увійде в наступну коаліцію?
Майже однозначно зрозуміло, що найбільше голосів на майбутніх виборах набере партія Ангели Меркель, колишньої канцлерки Німеччини, на чолі зараз із Фрідріхом Мерцом, це християнські демократи, в них понад тридцять відсотків дають останні опитування, вони досить вдало провели свій час у опозиції, набрали політичних балів, більшість німців забула, що вони колись були при владі і так само мають стосунок до тих економічних проблем, і вони фактично є, мабуть, авторами цих економічних проблем разом із соціал-демократами, через які зараз пересічні німці страждають, і, і відповідно вони точно будуть, вони наберуть найбільше голосів і найвірогідніше будуть пропонувати кандидатуру канцлера. І тут, знову ж таки, пан Фрідріх Мерц, я пропоную українцям запам'ятати це ім'я, він найвірогідніший майбутній канцлер Німеччини з найпізніше середини наступного року. Ось хто буде з ними...
Ну ви просто зараз всіх налякали. Коли ви кажете, це партія Меркель, то тоді виникає питання, а чи цей новітній, якого ви при... закликаєте запам'ятати, він, він знов почне політику Меркель, з Росією дружити, обійматися з Путіним, купувати газ, так презирливо чи напівпрезирливо дивитися на Україну і так далі. Що, що це за люди? Що це за людина перед нами? Це, наскільки я розумію, мої колеги його якраз показують.
В мене немає, на жаль, кришталевої кулі, щоб запевнити українців, що цього не відбудеться, але в мене все ж таки є відчуття впевненості, що а, назад дороги до політики Меркель тут точно не буде. Будуть потуги, а вже ж лобійовані також і проросійськими інтересами у Німеччині для того, щоб повернутися. Але видається, що сама і Росія не дуже сильно хоче цього, принаймні сам на чолі Росія часів Путіна, назвемо це так, Путіна ось останніх років. І, відповідно, такої можливості просто у німців не буде. Да, і самі німці трохи змінилися. Слід зазначити, що Олаф Шольц, який е- все ж таки надав Україні величезну, ну, не лише він, німецький народ, німецька, німецький уряд, але так чи інакше, уряд на чолі з Шольцем. Він колишній соціал-демократ, член партії, яка відома тим, що цілувалася в, в ясна з росіянами набагато більше за християнських демократів Меркель. Тому певний перелом у головах багатьох німецьких політиків все ж відбувся. Це не значить, що вони не будуть намагатися будувати те, що вони називають прагматичними стосунками з Росією, але знову ж таки в мене є щира впевненість, що сама Росія настільки втратила здоровий глузд, що не буде здатна вибудувати прагматичні так звані стосунки навіть з тими політиками, які цього щиро прагнуть. Бо, знову ж таки, для цього потрібна хоча б імітація людської подоби, а з цим, як ми бачимо, у чинної Москви, московського уряду все дуже погано. Ось, і продати це так просто своїм виборцям, навіть ті, ну, більш-менш нормальні, пристойні партії, я зараз не кажу про альтернативу для Німеччини, типу соціал-демократів чи християнських демократів, у підсумку не зможуть. І для нас відбувається також дуже добра, доб-, добре явище, те, що а, фактично зараз ем, багато партій змагають, незважаючи на те, що, знову ж таки, допомога з боку Німеччини потроху почала гальмувати, але раптом, коли відбувся, відбув, відбувся ця, відбулася ця криза, цей розвал уряду, раптом всі члени колишнього уряду почали звинувачувати один одного у тому, що вони не що їхні супротивники, колишні коаліційні партнери, недостатньо хотіли допомагати Україні, допомагати Україні, а ось вони, вони рвали на собі все, що, все, що весь одяг, який на них був, аби лише дати Тауруси чи дати більше грошей. І, відповідно, я щиро
Слухайте, а ще важливе питання. Пані Меркель, фрау Меркель, вона ну якось пояснила, що вона помилялась. Вона якби сказала, що та, я, я неправильно це робила, і я тепер це розумію, я передовіряла, тобто набагато більше, ніж потрібно було, довіряла Путіну, і набагато менше довіряла українцям, хто б там не сидів на чолі. І тому от така ситуація сталася. Чи вона досі мовчить? Ну, я знаю, що вона не дає інтерв'ю аж так, але, може, я не так пильно стежу за Німеччиною, як ви, то, то щось ми зна- знаємо про неї після того, як вона пішла у відставку.
Це, до речі, унікальна, мабуть, ситуація, коли мені здавалося, що відносно не най... не найдурніший політик пані Меркель тут вперлася рогом, якщо я можу собі дозволити такий вислів, і щиро вважаю, що вона все робила правильно і не робила жодних помилок, і не визнає свої помилки. Це досить типово для німецького політикуму казати, що все було добре і все було правильно. Можливо, це частина, в принципі, я би сказав, виробничої, політичної чи якої ще культури, яка тут існує, коли начальник завжди правий, і критика може бути лише дуже м'якою і такою не гострою. А, але у багатьох німецьких експертів і політиків така позиція Меркель викликала насправді дуже жорстку критику, бо багато німців розуміють, яка, яку, до якої помилки вони припустилися, коли дійсно довіряли росіянам фактично майбутнє власної економіки, бо, знову ж таки, вся ця модель дешевого газу, на неї, вона, на, на ній базувалася багато в чому німецька, німецьке благоустрій, німецьке багатство останніх років, і, відповідно, поставивши все на зеро, німці багато в чому програли. І визнати тут свої помилки не було б чимось поганим, можна не обов'язково було б розповідати про всі можливі е, не дуже добрі оборудки, можна просто сказати, що я дійсно довірився чудовому пану Володимиру Путіну, він такий, е, все ж таки він співробітник спецслужб, він знає, як людей обманювати і так далі. Тобто можна було б дуже спокійно пояснити свою помилку, визнати і піти далі, але ні, багато німецьких політиків, які прямо відповідальні не лише за допомогу, умовно кажучи, у розбудові режиму Путіна і фактично допомогу певним чином опосередкованим, на щастя, там, тим, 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 тим самим будівництвом, наприклад, Північного потоку, що дозволило росіянам, на їхню думку, розв'язати руки і нарешті знову ж таки атакувати Україну. Багато хто...
У мене, у мене інша логіка. Я чомусь думаю, що оскільки Меркель вчилася в Донецьку, і, а Янукович панував в Донецьку, у мене таке враження, що в Донецьку взагалі не люблять критики ніякої. І тому тут є щось спільне. Янукович не любив страшенно критики, я собі важко уявляю, як йому можна було навіть натякнути, що він десь не правий. Ну і Меркель, яка вчилася в Донецькому університеті, теж е, якось би перебрала оці особливості е, Донбасу. Але моє питання наступне. Чи буде наступний лідер, чи наскільки цей наступний, ми бачимо, що попри можливу критику Пані, щодо пані Меркель, вона була лідером європейським, її слухались, до неї дослухалися, вона реально вела Європу, куди вона хотіла. Наступний лідер, ну і Шольц точно не є лідер європейський, тепер ми бачимо, що француз, французький президент набагато більше показує лідерські здібності, чи там британець, якщо вважати Британію Європою. А наступний цей лідер, він теж, е, наступна генерація, скажімо, лідерів, вони здатні на те, щоб об'єднувати Європу і вести за собою.
Мені важко сказати, чи здатна зараз Німеччина стати ось таким об'єднавчим е- знаменем Європи, бо е- той самий Фрідріх Мерц, який, на мою думку, все ж таки є більш позитивним е- для України політиком, він давно закликає, знову ж таки, треба розрізняти риторику і реальні дії, але принаймні зараз з опозиційного крісла він закликає якомога швидше надати Україні Тауруси вже зараз. І якщо Путін, наприклад, не перестане ось-ось бомбардувати мирні міста, то дати, а вже ж, дозвіл на бомбардування Таурусами російських військових об'єктів на території Росії, чого Шольц досі не дозволяє, наприклад. Але проблема навіть не в особистостях Шольца чи в особистостях Мерца. Ми бачимо, що багато європейських націй, в принципі, зараз після початку цієї війни і провалу політики Меркель, тобто, умовно кажучи, до початку повномасштабного вторгнення Меркель ще можна було вірити, що вона щось знає, чого не знають інші політики. Можливо, вона десь з Путіним поговорила, і він їй пообіцяв слізно, кая, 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 клявся на чомусь, не знаю, на... І, відповідно, в них є якась неформальна домовленість, але тепер зрозуміло, що навіть якщо вона була, то а, Путін, так би мовити, надурив Меркель, і вся ця політика пішла під три чорти, і е, німцям, не німцям як нації, але німецькому політикуму зараз, в принципі, у Європі набагато менш, менше довіряють. І, відповідно, центром тяжіння в Європі певним чином стає Польща, не лише Франція, бо військова міць Польщі зростає з кожним днем, вони чудово розуміють, який в них сусід, і витрачають шалені гроші на забезпечення власної безпеки. І як би старі нації Європи не намагалися Польщу посунути з цього столу, вона поступово набирає ваги, і до Польщі приєднуються країни Балтії. Північні країни Європи також дуже скептично ставляться до німецької політики і навіть до Макрона, і набагато більш активно підтримують Україну, і також стають певним центром тяжіння і визначення, що в Європі відбувається. Тобто, я не думаю, що німці стануть новим лідером, але я сподіваюся, що вони принаймні приєднаються після перемоги, дуже вірогідної перемоги на цих виборах християнських демократів, до більш активного табору підтримки України і таким чином зроблять цей табір найсильнішим, умовно кажучи, в Європі, в Європі вже однозначно.